Хто останній? Люди підходять один за одним і займають чергу. Вірпені день донора. Ще до початку прийому в коридорі міської поліклініки на садовій 38, зібралося стільки охочих здати кров, що іноді складно було навіть пройти. Періодично я здаю кров, люблю допомагати людям. По першу чергу кров потрібна на фронті. Якщо вона є, то можна спасти людину. Це дуже важливо, так і як і в мирний час. А час тим паче. Пані Анна взяла із собою маленького синочка. Каже, нехай на мамоному прикладі привчається робити добрі справи, як підросте. Сама ж зізнається, коли прочитала оголошення про донорський день, не задумалась ні на мить, що треба йти. У мене перше негативне. Я знаю, що це дуже рідкісна група крові, і якби це не було питанням навіть йти або не йти. Серед присутніх помічаємо групу мунвартівців Ірпеня. Кажуть, щоразу у мирний час приєднувалися до таких заходів, а зараз тим більше. Зараз йде війна, хлопцям потрібна кров. Я вважаю, що це обов'язок кожного. Тимчасовий донорський пункт розгорнувся в актовій залі поліклініки. Зараз тут працює виїзна бригада Київського обласного центру служби крові. На заготівлю крові та її компонентів фахівці центру щодня виїжджають у різні громади Київщини. Саме сьогодні черга ірпеня. У залі бачимо і керівника центральної міської лікарні Антона Довгопола. Ви кров здаєте? Особисто? Здаю. Жінка пообіцяла, що не буде пити, тому я вирішив на потреби держави здати 0,5. – Ваша жінка не розсердиться, коли таке почує. А, я думаю, ні. Антон Довгопол жартував, щоб заряджати позитивом донорів новачків. Серед них і перший заступник ірпінського міського голови Андрій Кравчук. Він зізнається, таку процедуру проходить вперше і дуже хвилюється. Взагалі не люблю здавати кров. Я в принципі не люблю кров. Чому прийшли тоді здавати? Ситуація така в країні, Потрібно допомагати всіма силами і засобами. Поруч на кушетці ще один донор-початківець, депутат Ірпінської міськради Андрій Помазан. Перший досвід це завжди цікаво. Я думаю, що моя кров дасть Бог, комусь допоможе. Загалом, охочих поділитися своєю кров'ю, щоб врятувати чиєсь життя, прийшло майже півтори сотні добровольців. В обласному центрі служби крові кажуть, ірпінська громада одна з тих, де найактивніше підтримують такі заходи. Ну, ви самі бачите, скільки зараз уже донорів, і минулого разу теж було дуже багато донорів, коли останній раз ми приїздили. Ну, постійно активні. У підсумку цього донорського дня обласний банк крові вдалося поповнити майже на 60 літрів дорогоцінного біоматеріалу.